Сьогодні ринок пікапів переживає не просто бум. В країні, де йде війна, вони перетворилися на головні машини фронту. Чимало з них вже служать в лавах ЗСУ, і про них мене часто питають. Але тільки зараз з'явилися перші офіційні машини, з'явилася можливість поїздити і щось про них сказати. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні знайомимося із Peugeot Landtrek. Насправді, це не перший пікап Peugeot. Якщо копнути глибше в історію, то побачимо, що ще в 1928 році у Peugeot була вантажна версія моделі 202. З часом було ще кілька бортових виконань, створених на різних поколіннях легковиків. Мабуть, найвідомішою була Peugeot 504 з кузовом, як у пікапа, яка виходила з 1979 року. Але зовсім недавно, ще буквально якихось 5 років тому, у Peugeot був позашляховик із ось таким вантажним кузовом, який так і називався «Пікап», який був розроблений спільно із китайським виробником Dongfeng. Але французи все одно називають Landtrek першим рамним позашляховиком марки. І при цьому одним із найдоступніших в класі. Отак от зразу після прем'єри. І це правда, тому що якщо поглянути на ринок зараз, то бачимо, що там утворилася певна порожнеча. Адже Mitsubishi L200 і Volkswagen Amarok на ринку немає. Всі чекають на нові генерації. Є хіба що Toyota Hilux, але вона значно дорожча, десь 1 440 000 гривень. Це при тому, що базовий Landtrek коштує 1 мільйон 276 тисяч гривень. Так, скоро з'явиться новий Ranger, але обіцяють, що він буде дорожче навіть за Hilux, і виходить, що дешевші Landtrek на ринку тільки китайці. Я ж тільки хочу сказати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.
І хоча дизайнерських фішок в зовнішності Landtrek не так вже й багато, проте зразу стає зрозуміло, що це Peugeot. Адже величезна емблема у вигляді лева, ось такий напис і хромована решітка радіатора, як, наприклад, була у 3008-го до оновлення. Тобто такі сімейні риси яскраво виражені в цій машині. Зрозуміло, що є і ходові вогні. Єдине, що, на відміну від європейських Peugeot, в яких використовується ось ця філософія подряпини від пазурів лева, да, одна чи три, то тут у нас просто дві ось таких стрічки розташовані під кутом. До того ж, у нас в руках дорожча комплектація, яка називається Allure, від базового простішого Active. Вона відрізняється 18-дюймовими дисками, у простішого на 17 дюймів, хромованими корпусами дзеркал, наявністю релінгів, підніжок і світлодіодної оптики. А ось ці всі вже цікаві позашляхові прибамбаси, це вже йде з каталогу додаткового обладнання, але виглядає круто, погодьтеся. Так, ця машина притягує погляди на дорозі, я помічаю дуже часто не тільки перехожі, але й водії. Багато в чому, я думаю, що завдяки ось цій опційній зеленій фарбі, яка додатково коштує 18 тисяч гривень. А іще Peugeot заявляє, що у Landtrek найбільша вантажна платформа в класі 163 см завдовжки, 160 см завширшки, вантажопідйомністю до 1 тонни. В кузові навіть є світлодіодна підсвітка, розташована ось тут в ліхтарі. Стоп-сигналу можна вивести навіть вологозахищену 12-вольтну розетку в кузов. Ну, все круто, що ще треба для роботи. Ще би <clears throat> ось такий електропривод, щоб так жик. Це найдовший в історії некомерційний Peugeot. При довжині 533 см, довший за нього на сьогоднішній день хіба що боксер з подовженою колісною базою. Якщо я не помиляюся, то це також найдовший пікап на ринку, тому що за нього коротші і Hilux, і L200, і Ranger. Ну, принаймні старий. Ну і точно це Peugeot з найбільшим в історії марки кліренсом, тому що тут 235 мм. Щось схоже було хіба що у Peugeot 504 Dangel чи Dangel, який мав 220 мм, а тут значно більше. При цьому у Landtrek вже серійно встановлений ось такий потужний захист мотора, який в тому числі закриває і решітку радіатора. Ну, я би встановив щось товстіше, але за рахунок ребер жорсткості, ну, виглядає солідно.
Під капотом у Peugeot поки що єдиний доступний для Landtrek мотор – це 1,9 літровий турбодизель, 350 ньютон-метрів, 150 сил. В нього чугунний блок, в нього алюмінієва головка блоку циліндрів, але багато західних комплектуючих. Наприклад, Common Rail від Bosch, турбіна від Garrett, коробка передач на 6 швидкостей від Getrag, і мотор відповідає стандартам Євро 5. Одразу скажу, що військові, коли цікавилися, вони запитували про можливість постачання моторів з нижчим екологічним стандартом, наприклад, Євро 3. Чому? Тому що для них дуже важливо заправляти низькоякісну солярку, ту, яка є напередку, аби мотор спокійно міг її перетравлювати. Бо Євро 5 вже виникають певні питання, треба шукати, і це часто буває проблема. Враховуючи, що машину створювали під погані умови експлуатації африканських і азіатських країн, це дає певні сподівання, що він витривалий. Хоча, звичайно, є чимало моментів, які показують, що машину все-таки намагалися пристосувати до поганих умов. Ну, по-перше, висота, на якій розташовано генератор, якраз виправдовує ті цифри глибини бруду, які вказані в характеристиках 60 см, хоча для деяких китайських моделей схожих я бачив цифру в 90 см. По-друге, мені подобається ось там величезна колба фільтра сепаратора, ось така. І в наших поганих умовах це також плюс. А от що мене реально приємно вразило в Landtrek, це трансформація заднього ряду. Тому що спинки і подушки розділені в пропорції 60 на 40. І при цьому можна не тільки складати спинки вперед, до речі, вони витримують навантаження 100 кілограмів. Можна так само до спинок підняти подушки. Раз, є ось такий гачок, за допомогою якого можна причепитися до кріплення підголовника. І якщо підняти і цю подушку, то ми отримуємо платформу. Зараз я підніму. То ми отримуємо платформу, де можна перевозити щось, що не можна перевозити в багажнику, чи щось додатково до того, що ми вже веземо в кузові і на що не будуть капати опади, тому що це в кабіні. Забув сказати, що є ще ось такі гачки в спинках передніх крісел, максимальне навантаження 4 кіло, і є також кріплення Isofix для дитячих крісел.
А от в салоні мені здається, що Landtrek більше схожий на Peugeot, ніж зовні. Біля водія підставка для пляшки чи склянки з напоєм, а з боку пасажира вона розташована в верхній частині торпеду. Але знаєте, на місці імпортера я би ще створив третю, найпростішу комплектацію, назвав би її Ажур чи Бонжур. Вона була би з чорними нефарбованими бамперами, на сталевих дисках, з простим кондиціонером, навіть може з ось цими ручками на дверях, але щоби взагалі з вбивчим прайсом. Важливий момент: обидві комплектації мають найбільший в сегменті екран мультимедійної системи на 10 дюймів, це майже 25,5 сантиметрів. В мультимедійки навіть є жорсткий диск, куди можна закачувати пісні, картинки, фотографії. Я таким не користуюсь, але прикольно. Прикольно і те, що картинка заднього огляду тут така. Ну, по-перше, в нас тут є система огляду на 360 градусів, тому що 4 камери, і картинка така, що інші брати по марці Peugeot, ну, просто би позаздрили, тому що є і 2D, і 3D картинка. Ну, <laughs> вогінь. В нашому топовому алюрі є клімат-контроль, є шкіряне кермо, при тому кермо типово Peugeot. Таке враження, що просто зняли з 3008 і переставили сюди, хоча ні, кнопочки ось тут все-таки відрізняються. Не бідно виглядає і панель приладів з екранчиком посередині, і ось це типова пежошна фішка, ось ці перемикачі у вигляді металевих накладок. Ну, ти розумієш, що це Peugeot. Біля важеля механічної коробки розташовано селектор вибору режимів повноприводної трансмісії 2H, 4H і 4L. І важіль, як у всіх Peugeot, з механічною коробкою. Цікаво, що імпортер зараз працює над можливістю отримати для нашого ринку і версію з автоматичною коробкою передач. Алілуя! Схоже, що за одну ніч хтось в Києві і Київській області вирівняв всі дороги. Немає ні ямок, ні горбочків. Навіть трамвайні колії і ті за кермом Landtrek стали пласкішими. Підвіска, так, звичайно, є певне розгойдування, машина ніби пливе ось так от над дорогою, дуже схожа, до речі, на ходову Land Cruiser Prado.
Знаєте, перше, до чого довелося звикати за кермом Landtrek, це його довге зчеплення. Ну, взагалі довгі педалі, довгохідні. Це дещо незвично, навіть майже за тиждень я все одно толком не звик. Але не треба ставитися до цього дуже критично. Ну, по-перше, тому що це пікап. По-друге, тому що моїм попереднім автомобілем із механічною коробкою передач був Golf GTI, а це, погодьтесь, абсолютно різні всесвіти. Сама коробка доволі непогана, 6 швидкостей, німецька коробка передач від Getrag. І, в принципі, все непогано за виключенням того, що тут всі передачі дуже короткі. Ну, не тільки перші, зрозуміло, що це тягові, там перша, друга, але навіть шоста доволі коротка, бо ти розумієш, на трасі, ну, по-перше, можна вмикати ледве не 60, ну, 60 добре, це з 50, я спробував, 60 починає витягувати, їде. Але це сильно обмежує максимальну швидкість, тому що я, до речі, не знайшов ніде цифри максимальної швидкості в технічних характеристиках. Вчора розганяв його до 150, більше вже не виходить, але вирішив не гвалтувати а не обкатану машину, тому що тут, ну, ще навіть 3000 немає на одометрі. До речі, це також може бути однією з причин, чому ми не доїхали до заявлених виробником 15 секунд розгону до сотні. Наші випробування показали результат на секунду гірше, хоча, в принципі, це дуже близько до показників. От за що я хочу похвалити Landtrek, це за те, що поганою дорогою він їде дуже тихо. Ну, по-перше, м'яка підвіска відпрацьовує більшість дефектів. Але, що важливо, в салоні не чутно жодних скрипів. Ну, по-перше, звукоізоляція непогана. По-друге, пластик не скрипить, хоча до цього ти так ніби готуєшся, враховуючи, звідки родом автомобіль, але дуже-дуже тихо і жодних претензій. Зрозуміло, що Landtrek – це не драйверська машина. У нас ззаду нерозрізний мост, ресори, і через це є ось це повздовжнє розгойдування і поперечне, але воно не критичне, тобто воно тебе не заколисує з одного боку, з іншого боку ти відчуваєш, що машина комфортна. Особливо класно це можна оцінити на бездоріжжі, де дуже гарно, дуже впевнено підвіска з'їдає більшість дефектів. 1,9-літровий турбодизель видає 150 сил і 350 ньютон-метрів обертального моменту. Це плюс-мінус на рівні з конкурентами, але питання в тому, що ця позначка 350 ньютон-метрів, вона досягається в дуже вузькому проміжку обертів з 1800 до 2800, і таким чином доводиться багато працювати важелем. В комбінації з довгим зчепленням це потребує певних навичок і звикання.
А от що оцінять любителі офроуду, це комбінацію дуже короткої першої передачі і зниженого ряду передач. Виходить настільки маленька швидкість, що, по-перше, біля машини можна просто ось так от іти поруч, вона буде їхати сама. По-друге, навантаження на трансмісію на офроуді реально мінімальне. І це класно. Peugeot здатен брати на буксир 3 тонни. Може, це і менше, ніж 3,5 тонни у Хайлакса, але цього достатньо, аби тягнути за собою легку гармату. У Peugeot класичний part-time привод, тобто зазвичай в нас задній мост ведучий і передній жорстко підмикаються за допомогою роздавальної коробки передач. Відповідно, концепція перевірена, надійна, витривала, проста, але своїми недоліками, тому що повний привод можна використовувати тільки на нетвердих поверхнях, тобто не на асфальті, і на невисоких швидкостях. Насправді камера не передає реальний кут нахилу цієї гірки, вона дуже крута. Я думаю, що вона все одно не дотягує до тих 42 максимальних градусів, які здатен подолати Landtrek, але за рахунок пониженого ряду передач він робить це дуже легко. Я би спокійно міг виїхати і на вершечок. Єдине, що там в кінці дерева дуже вузько і наш Peugeot там не проїде. От зараз і розумієш, що заради таких моментів і варто купувати позашляховик. Що важливо, що окрім знижувального ряду передач є іще й блокування заднього диференціалу. Блокування непросте. Воно від відомого виробника Eaton, це електричне блокування, називається Eaton E-Locker. Автоматично вимикається на швидкості більше 30 км на годину, а вмикається примусово кнопочкою все на центральній консолі. На підступному піску дуже допомогли зубасті шини Goodyear, до того ж міцні, підсилені кевларом. Landtrek легко подолав більшість офроудних перешкод. Зупинився хіба що на занадто крутій і довгій піщаній гірці. Не вистачило інерції навіть в режимі 4H. А знижений ряд передач і блокування заднього дифа я би залишив для форсування косогорів чи траншей, які ми долаємо на уроках в нашій позашляховій школі.
У Peugeot виявляється дуже непогана артикуляція осей. Хід задньої підвіски становить 20 см. Це така ж цифра, як у Toyota Hilux. Ми бачимо, що задня підвіска у нас виконана на листових ресорах, передня підвіска незалежна на А-подібних важелях. У Landtrek кліренс, як я вже казав, 23,5 см. Це дуже непогана цифра. Тому і позашляхова геометрія теж непогана, тому що кут в'їзду 29 градусів, кут з'їзду трошки гірший 26 градусів. Це через те, що у нас все-таки величезний вантажний кузов. Глибина броду 60 сантиметрів. Такої глибокої води я не бачу, та й в принципі не полізу. Я перший, хто катався з журналістів на цій машині. В Україні треба далі пікап передати в адекватному стані. Що стосується витрати, то виробник декларує середню витрату на рівні 8,2 літра. Плюс-мінус схоже на правду, тому що середня акумульована витрата за майже 3000 кілометрів пробігу у Landtrek бортовий комп'ютер пише трошки більше 9 літрів. Великий 80-літровий бак в мене майже на повному баку було більше ніж 800 кілометрів запасу ходу. Зрозуміло, що хотілося би сюди дизель Peugeot, бо я вважаю пежошні мотори, пежошні дизелі одним із найкращих в світі. Але зрозуміло, що в Peugeot вже дуже давно немає задньоприводної концепції, яка потрібна була би для пікапа. Коли довго не їздив на пікапах, одразу оцінюєш ці плюси, про які вже трошки починаєш забувати. Це висока посадка, це першокласний огляд, величезні бокові дзеркала і ось це відчуття свободи, коли ти абсолютно не залежиш від якості покриття дороги. Ймовірно, що такий Landtrek може з'явитися і в комунальних підприємств, аварійних служб, які забезпечують безперебійне функціонування інфраструктури, в поліції чи навіть в лавах ЗСУ. І тоді такі пікапи, як і інші машини марок Peugeot, Opel чи Citroën державних служб, можуть підпадати під програму безкоштовного ремонту, який Stellantis Україна запровадив фактично з перших днів повномасштабного вторгнення і за власний кошт вже відремонтував більше 2000 машин. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA. Штани злітають, щось треба активніше за столом працювати.